Знайома картинка, коли у людини є один кредит, другий кредит, можливо, третій, а може ще парочку. І, здавалось би, вони виручають інколи, коли не вистачає грошей на основному рахунку. Але ж, що робити тоді, коли потрібно щомісяця е, класти відсотки на ці картки? І чим більше карток, тим, тим більше відсотків повинні сплачувати з першого по п'яте, з першого по двадцяте, в залежності від того, який банк і які умови він ставить. І виходить замкнутий круг. Начебто є гроші, а начебто їх нема. Приходять, приходить ваша зарплата, і ви половину своєї зарплати сплачуєте за кредити. Частину своєї зарплати ви сплачуєте за комунальні послуги, які ростуть кожного місяця. Щось залишається на їжу, на проїзд і все. Ну, вам добре, якщо людині цього вистачає. Хоча, чесно, я вже не знаю, як цього може вистачати при мінімальній зарплаті навіть вісім тисяч. Мене це дивує, дійсно дивує, я не знаю, ці, як на ці гроші можна жити, хіба що виживати. І як же вилізти із боргів наразі? А ніяк. Якщо ви будете сидіти далі і чекати дива, то нічого не зміниться. І досить на когось сподіватися, досить чекати якогось дива, що прийде людина, яка дасть вам кошти для сплати ваших кредитів, для сплати ваших комунальних послуг. Ніхто не прийде. Ну, можливо, хтось інколи допоможе, але сподіватися і розраховувати потрібно на себе, лише на себе. І досить сподіватися, що ти виграєш лотерею. Бо таке диво буває, але не постійно. Досить займати гроші у інших людей, щоб перекрити оці кредитки та інші потреби. І залазити в інші борги, бо це дорога в прірву. Це не дорога до виходу. Це дорога да, подальше, подальше, подальше до іще більших проблем. Ви повинні зрозуміти, що якщо ви надалі будете собі економ... на собі економити, не дозволяти собі чогось кращого, ніж те, що ви маєте зараз, Жаліти на свою маленьку зарплату, жалітись на те, що у вас багато кредитiв або боргiв, залазити в додаткові кредити, то нічого не зміниться. Все буде на тому ж рівні, що і зараз, а можливо ще й гірше. Тому що ціни зростають, а ваш дохід стоїть на місці.